Ньютоне, поквапся, вона... Е, Ньютоне?
А, його прилади теж зникли.
Кого шукаєте?
Що ви зробили з Ньютоном?
Хочете знати? Ви, ви хочете? Хочете знати? Хе, хе, оу! Хочете ви знати, де ваш друг один? Бачите годинник? Ось де він! Зі штукою цією я час підкорила. На спині у мене ніби виросли крила. Ньютон не вчився ніколи в цій школі, бо його батьки не зустрілися ніколи. Не зустрілися ніколи. Подорожі в часі – це так кльово! Подорожі в часі – це так кльово! Мандрувати вічно я готова! У-у-у. Слухайте сюди, слухайте сюди! Розбишаки зникнуть назавжди, отак! Мандрувати в часі просто клас! Сама себе побачити я можу враз! Минулому залишу розбишак! З годинником відчую перемоги смак! З годинником відчую перемоги смак! Мандрувати в часі просто клас! Сама себе побачити я можу враз! Сама себе побачити я можу враз!
Ви стерли Ньютона.
Саме так, Тріксі! Тепер твоя черга. Раджу попрощатися з друзями.